Вітаю вас, любі діти! Зима – час для чудес та казок. Яких тільки зимових явищ ми не спостерігаємо. А чи бачили ви колись візерунки, які створює мороз на вікнах? Це така краса, немов цілий світ можна розгледіти в цих незвичайних зображеннях. А як же вони з'являються? Вони з'являються завдяки воді та різниці температур. Щоб на вікні розквітли крижані сади, з'явилися цілі пейзажі, треба, щоб на дворі була морозна температура, а в приміщенні повітря було теплим і вологим. Від холодного повітря морозу крапельки води охолоджуються і примерзають до скла. За холодну ніч їх утворюється багато-багато, вони наче наростають одна на одну і з'являється ось таке чудо – морозні візерунки. Дітки, а чому б нам сьогодні з вами не стати трошки чарівниками та не намалювати, як мороз, візерунки на вікнах? Малювання буде дуже незвичайним. Але ж і ми чарівники, правда? Підготуйте свічку або воскові олівці, пензлики, фарби, аркуш паперу, серветки, ємність з водою. Давайте підготуємо наші ручки до роботи. Ми чіпляли на ялинку кульку, дощик, мандаринку, шишки, хлопавки, горішки і смачних цукерок трішки. А іще поглянь сюди. Є гірлянди в три ряди. Діти, сьогодні ми будемо малювати нетрадиційною технікою. Це дуже незвичайний спосіб малювати. Ще його називають сліпе малювання. Чому сліпе? Тому що лінії, які ми проводимо, зовсім непомітні, але це поки що. Я малюю довільні візерунки. Гілочки, завитки, листочки, зірочки, сніжинки. Морозні візерунки на склі можуть бути навіть схожі на тваринок. Мороз – справжній художник-чарівник. Повторити його малюнки майже неможливо, дуже складно, але ми з вами намалюємо свої морозні візерунки. У кожного такий малюнок буде різний, на свою фантазію та уяву. Але ми ж з вами сьогодні чарівники, тож давайте будемо вигадувати свій візерунок.
Намагайтеся малювати майже всю площину аркушу. Гарно наводьте, щоб лінія була широченькою. Так, це важко, адже ми не бачимо, що ми малюємо. Але ж і малювання у нас сьогодні незвичайне. Мій візерунок вже готовий, і я починаю перетворювати його на чудеса. Нам потрібно зафарбувати всю площину аркуша. Погляньте, візерунки вже починають проявлятися. Диво, чи не так? Кольори можна обирати, які вам подобаються, але наближений до морозу, до зими синій, фіолетовий, блакитний, білий, можливо, жовтий. Пробуйте, експериментуйте. Це дуже цікаво. Погляньте, як проявляється морозний візерунок. Все те, що було непомітним, починає з'являтися. Цікаво, що в давнину за морозними візерунками люди визначали погоду. Якщо гілочки візерунків дивилися вниз, буде сніжно й похмуро. А якщо гілочки були спрямовані вгору, буде ясна, сонячна, морозна погода. Так я до кінця зафарбовую аркуш паперу. По краях я роблю відтінок більш темнішим, насиченим. Можна додати фіолетові відтінки, жовті, навіть зеленуваті. Буде все одно дуже красиво. Ось такий морозний візерунок у мене вийшов. Дітки, чекаю на ваші роботи. Надсилайте ваші фото та давайте вірити в дива. До зустрічі!